Всім привіт! Сьогодні хочу продемонструвати вам наші горщики, які ми сьогодні завезли в різних варіаціях, як і обіцяв. Будуть у нас на 1 літр, на 1,7, на 2,7 літра і на 4. Тобто такі великі. Почнемо, да, з літрових. Літрові горщики є в великій кількості, різних кольорів. Всі вони з нижнім поливом. Ну, предназначені для пеларгоній, ну, для фіалок, можливо. Да? Тобто така функція з нижнім поливом. І тут і цей, як сказати, ну, це якби блюдце, да? Воно іменно якби призначене для цього горщика, для літрового. Тобто тут літр ґрунту, сюди влазить водички 100 мг. І якраз та норма, яка потрібна пеларгонії, ну, або іншим квітам. Так, давайте підемо 1,7. Це недавно з'явились такі горщики. Вони також з функцією нижнього поливу. Ось отак знімається. Ну, те саме, що і літрові, тільки вже мають форму квадратну.
Квадрат.
І отак. Тобто, на більші рослини, якщо більші розміром рослини, можна вже садити, наприклад, в 2,7 літра. Також він з функцією нижнього поливу. Я поливаю тільки нижнім поливом. І колись поливав зверху, ну зараз я вже не признаю, тільки з нижнім поливом. Набагато краще. І отакі білі, це вже великі горщики. Вони вже для дорослих рослин, також з нижнім поливом. Ось такі білі. Це ж такі для серйозних уже пеларгоній.
Будемо пересаджувати свої квіти.
Да, ну або інші квіти. Я думаю, всі квіти люблять функцію нижнього поливу. Всі поливаються знизу. Ну так, пройдись.
Угу. Різні кольори.
Да.
Дуже красива цвітова гама горщиків наших.
Тобто у нас якби росли пеларгонії в основному такі горщиках літрових. Зараз вони вже виросли, тобто ці горщики будуть замалі. Ми будемо більш всього пересаджувати або в 2,7, в залежності від величини рослини. Ну а якщо здорові, там, наприклад, є Карлос Мур, така здоровена у нас була, то будемо вже садити в 4-літрові горщики. Тобто методом перевалки беремо літровий, і ось він ідеально сюди перевалюється. Ну так, хто бажає замовити, то есть в наявності є багато кольорів, різних форматів. 1 літр, 1,7, 2,7 і 4 літри. Пишіть в особисті повідомлення, домовимося. І, ну, любу кількість перешлемо. Хто бажає також поливати з нижнім поливом. Тобто без всяких проблем там, з блюдечком, тут просто взяли такий горщик і ось просто наливаєте.
Наскільки все просто. Ну, якщо бажаєте інші позиції, то у нас стелажі є. Ми робимо стелажі отакі на 4 полиці, можемо на 3 полиці робити. З освітленням повністю. Ну, тобто включили в розетку і вже готові стелажі для квітів. Також біопон, наше добриво для пеларгоній, зарекомендувало дуже-дуже хорошо. Я ним користуюся прекрасно. Тобто через 3, 4, 5 днів вже видно результат.
По рослинці видно, що да.
Да. Ну і ґрунт Класман, не знаю, ґрунт Класман, ТС1 в основному беру. Ну, є ТС3 для проби. То це ТС3, я так думаю, хороший буде для хто буде сіяти. Ось скоро перець буде сіяти, да, в кінці лютого.
Розсада.
Для розсади. Також є у нас яди, актара, тепеки, що у нас ще є, стакани 300 мг. Тобто це для вирощування пеларгонії. Ну і не тільки, можна для фіалок, перліт, для розсади дуже хороший ґрунт. Ну, сьогодні відео у нас про горщики.
Угу.
Так що всім бажаю мирного неба. Дякую за увагу. Ставимо лайки, коментуємо. Всього доброго.